Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Cubes, з вами Геннадій, і сьогодні у нас буде контент для поціновувачів гри в дартс. Як правило, новачки не дуже добре розбираються в аксесуарах, тому в цьому відео я розповім вам про типи хвостовиків, які бувають, про типи оперень, а також трішки про типи барелів для дротиків. Отже, коротко про типи хвостовиків. Отже, бувають хвостовики з металу, тобто з алюмінію. Вони бувають різних типів, довші, коротші, різних виробників, дизайнів. Є досить надійними і міцними. Наступний тип – це комбіновані хвостовики. Вони, як правило, виготовлені з алюмінію та пластику. Цільні хвостовики з оперенням, такі мають вигляд. Пластикові хвостовики. Також їх є безліч типів. Ось це, наприклад, хвостовик 48 мм. Кольори цих хвостовиків бувають, як правило, досить різні, можна вибрати, що вам більше подобається. Ось це маленький хвостовик 35 мм. Такими вже, як правило, грають більш досвідчені гравці. І ще цікавий тип хвостовиків – це хвостовик 360, тобто в якому задня частина крутиться. Та частинка, яка тримає оперення, вона йде поворотно. Ну а тепер розглянемо кожен тип хвостовиків більш детально. Отже, декілька слів ще про алюмінієві хвостовики. Даний тип хвостовиків є дуже розповсюдженим, тому що вони є дуже надійні, вони непогано тримають оперення і слугують, як правило, дуже довго. Такими хвостовиками полюбляють грати новачки-аматори, тому що, я ж кажу, вони дуже надійні і, в принципі, зручні для гри. Щодо мінусів цих хвостовиків, це досить велика вага, тому що це не пластик, це метал. І баланс дротика виходить трошки не дуже гарний, і дротики не встигають так гарно виправляти свою траєкторію через додаткову вагу саме в задній частині дротика. Тому, наприклад, профі більше полюбляють грати хвостовиками з пластику, тому що дротик краще стабілізується. Новачки більше полюбляють такі хвостовики через те, що вони дуже надійні. Наступні хвостовички – це комбіновані. Даний тип хвостовиків має всі переваги металевих хвостовиків, тобто гарно тримає оперення і є досить надійним. І має додаткову перевагу, це те, що частина хвостовика виготовляється з пластику і має меншу вагу. Через це дротик має кращий баланс і краще стабілізується. При цьому ви отримуєте всі переваги гри алюмінієвими хвостовиками, тобто надійність і краще тримання оперення.
Що стосується цільних хвостовиків з оперенням, це дуже практична конструкція. Грати такими хвостовиками дуже зручно, нічого нікуди не відлітає, нічого не потрібно ремонтувати. Це ідеальний варіант або для дітей, або для новачків, які хочуть просто грати і не заморочуватись там на інші речі. Щодо мінусів, оперення йде більш жорстке і важке, тому баланс дротика буде трошки гірший, ніж, наприклад, у такої конструкції там, або у ось такої конструкції. Також варто зазначити, що оскільки оперення не відлітає, під час влучань одним дротиком в інший у вас будуть відскоки, тобто дротики будуть падати просто на землю, або траєкторія оцих наступних дротиків буде сильно змінюватися. Це такий досить суттєвий недолік, якщо ви граєте на нормальному рівні, для вас це може бути проблемою. Детально розглянемо одні з найкращих хвостовиків, які є на ринку, це хвостовики 360. Даний тип хвостовиків, як правило, виготовляється також комбіновано. Одна частина йде з пластику, друга частина йде з металу, з алюмінію. Задня оця частинка, яка тримає оперення, вона надійна. Зубчики, навіть якщо ви влучаєте і зубчики відгинаються, декілька разів їх без проблем можна загнути назад і продовжувати гру. Також завдяки тому, що оперення крутиться, ми отримуємо багато бонусів. По-перше, це менше вильотів оперення. По-друге, це мінімальна зміна траєкторії, якщо один дротик влучає в інший. Це для професійних гравців або для досвідчених аматорів дуже важлива річ. І останній тип хвостовиків, які є дуже розповсюдженими як серед новачків, так і серед профі, це пластикові хвостовики. Дані хвостовички, як я вже казав, бувають різних розмірів, орієнтовно десь від 35 до 48 мм. Головною перевагою даних хвостовиків є невисока вага, і через що дротик з таким хвостовиком має чудові аеродинамічні показники. Тобто дротик встигає змінити свою траєкторію, виправитись і нормально увійти в мішень. Але разом з цим у цих дротиків є і великий мінус, це те, що вони досить крихкі і навіть одне або два влучання іншим дротиком в хвостовик призводить до того, що зубчики ламаються і доводиться замінювати хвостовик на новий. Також цей тип хвостовиків гірше тримає оперення і вильотів оперень стає набагато більше. Але для того, щоб вирішити проблему з крихкими пластиковими хвостовиками, була розроблена ось така цікава конструкція, коли в оперенні робиться невеличкий отвір спеціальним дироколом, в цей отвір вставляється металеве кільце, і оця от конструкція встановлюється вже на сам хвостовик. Завдяки кільцю і тому, що воно стискає задню частину хвостовика, оперення набагато краще тримається на своєму місці. Кільце, яке знаходиться всередині оперення, нікуди не, його складно загубити, воно там сидить гарненько і не випадає. Також дане кільце захищає хвостовик від ударів іншими дротиками. Коли ви влучаєте в хвостовик, скоріше за все у вас цей хвостовик не буде ламатися одразу, але навіть якщо один із зубчиків буде зламаний в результаті гри, оперення буде триматися і на інших трьох зубчиках, і ви зможете продовжити гру. Отже, завдяки такому цікавому рішенню, головний недолік пластикових хвостовиків фактично виправляється, і грати ними стає набагато приємніше, і слугують вони набагато довше. Також, якщо у вас є пластикові хвостовики, кільця, але немає отворів в оперенні, таку конструкцію також можна робити. Вона буде виглядати так. Ви спочатку одягаєте кільце на хвостовик, потім одягаєте оперення. Таким чином, оперення набагато краще тримається на своєму місці, зубчики також частково захищені, не на 100%, але принаймні хоча б трошки більше є захист. Але мінус такої конструкції, що під час вильоту оперення дуже часто буде вилітати і кільце, і його дуже легко загубити. Ну а тепер перейдемо до типів оперень. Типів оперення буває насправді дуже багато, я пропоную розібратися в декількох основних параметрах. Це форма оперення та товщина пластику. Отже, форма оперень буває різна. Ось це стандартне оперення, воно йде досить широке, тому дуже класно стабілізує дротик. Такими опереннями грають дуже багато гравців, починаючи з новачків, закінчуючи професійними гравцями. Вузькі оперення, вони бувають теж, там багато дуже типів. Ось, до прикладу, таке оперення від WinMax. Вузькі оперення мають гірші аеродинамічні показники через те, що лопаті в них менші. Тому дані оперення я би радив використовувати тим, в кого досить прямий і відпрацьований кидок. Якщо у вас техніка ще не дуже добра, такі оперення краще не використовувати. Але порівняно з стандартними опереннями, ці оперення є більш компактними, і тому, якщо ви граєте дуже купчасто на високому рівні, то прицільність ваших кидків буде кращою через це. Що стосується товщини пластику в опереннях, то оперення бувають більш м'якші і більш щільні. М'які оперення, вони, як правило, слугують набагато менше, тому що пластик іде м'якенький, він швидко мнеться, рветься, і такі оперення, хоч і мають найкращі аеродинамічні показники, тому що вага їхня йде мінімальна, по суті, але слугують вони, як правило, недовго. Якщо ви граєте багато, багато тренуєтесь, то краще розгляньте варіант з більш щільним пластиком. Ось це, наприклад, оперення від WinMax, воно гнеться вже не так добре, має трошки більшу вагу, але порівняно з звичайним оперенням буде слугувати, мабуть, вдвічі, а може і втричі довше. Для того, щоб подовжити строк експлуатації оперень, можна використовувати захист для оперень. Захист буває ось такого типу з пластику, продаються вони от в такому вигляді. Або бувають захисти з алюмінію. Захист з алюмінію, він іде важчий, але краще сидить на своєму місці і є більш надійним. Пластиковий захист дешевий, але може зламатися і, як правило, не так гарно сидить на своєму місці. При бажанні такі захисти з пластику можна просто клеїти на суперклей, тоді вони тримаються на своєму місці краще, але фактично викидаються разом з оперенням. Отже, останнє, про що ми поговоримо, це барелі для дротиків. Дуже розповсюджена барель з латуні, яка важить 16 грамів. Дротики з такими барелями, як правило, йдуть в комплекті з недорогими мішенями для дартс. Ці дротики є досить легкими, але мають деякі переваги. Це зручна форма, шорстка поверхня, вони не ковзають в руці, і невеличкий діаметр самої барелі. Щодо мінусів, вони мають невелику вагу, в руці відчуваються, ну фактично не відчуваються, і тому кидати ними влучно досить складно. Також мінус – це, як правило, недорога голка, яка буде тупитися досить швидко. В принципі, для новачків дуже непоганий варіант для дротиків, і грати такими барелями, в принципі, непогано. Якщо варіант дешевої барелі вас не влаштовує, ви можете розглянути варіанти трошки покращених новачкових барелей. Ось, наприклад, барель, яка важить 18 грамів. Вона трішки більша за розміром, фактично має такий самий діаметр, можливо, там не суттєво більший. По формі і загалом по малюнку така барель є дуже схожою. І грати нею також дуже приємно, вона не ковзає в руці, але має більшу вагу. Дротик в зборі з такою барелью може важити вже 20 грамів і набагато краще буде відчуватися в руці. Ось, наприклад, також схожа барель іншого кольору, але дуже схожий навіть малюнок. Вага цієї барелі також 18 грамів, і в зборі дротик також може доходити там до 20, можливо навіть 20,5 грамів. Такий дротик вже краще відчувається в руці, має всі переваги ось цієї дешевої барелі, тому що також має невеликий діаметр порівняно, зручна форма барелі, шорстка поверхня, ну і так далі.
Наступний тип барелів – це барелі аматорського типу, ну так умовно їх назвемо. Це барелі, які мають вагу десь там 20-24 грами орієнтовно, виготовляються зі сталі або латуні. Які їх є плюси? Основний плюс – те, що їх є багато типів і, в принципі, є з чого вибрати. Плюс вони мають вагу досить таку суттєву, тобто навіть з барелю 20 грамів дротик вже буде важити 21-22 грами, з барелю 22 грами готовий дротик буде вже десь 24 грами. Але обираючи такі дротики, необхідно звернути увагу на такі речі. По-перше, я би вам не радив брати максимально важкі дротики, краще розглянути барелі десь 20-22 грами, не більше, тому що ось, до прикладу, барель 22 грами, і вона має вже досить таку масивну, вона має великий діаметр, більшу довжину, така, ну, досить масивна. І якщо барель дуже велика, то грати дуже купчасто такими дротиками вже складно. Вони великі і один одному заважають на мішені. Наступне – це поверхня. Коли ви обираєте аматорські дротики, зверніть увагу на поверхню дротика, тому що якщо вони виготовлені з звичайної сталі і мають такі не дуже гострі борістки, то вони можуть ковзати в руці. Ось даний дротик від Sea Life, який виготовлений з латуні, він має дуже гострі такі от тут борістки і не ковзає взагалі. Це дуже класний варіант для купівлі, але, як правило, такі дротики з цікавими малюнками на барелях з гарною формою, вони коштують помітно дорожче, аніж там дротики із сталі, ось такого там типу. Якщо ви вирішили брати дротики аматорського рівня, я би радив обрати варіант з вартістю не більше 500 гривень, тому що якщо вони вже коштують там під 1000 гривень і фактично ви можете за ці гроші додати там не так багато і купити вже дротики з вольфраму, то краще купити дротики з вольфраму, аніж купувати якісь там дуже дорогі брендові дротики з латуні. І останній тип барелів, який ми розглянемо, це барелі з вольфраму. У мене в руці барель Winmax, яка складається з вольфраму, ну, сплав вольфраму 80%. Діаметр цієї барелі, якщо я не помиляюсь, 6,9 мм. Порівняємо оцю барель, яка важить 24 грами, з барелю з сталі, яка має вагу 22 грами. Тобто цей дротик з вольфраму, він важчий, ніж той, що поруч. Як ми бачимо, довжина барельки менше і діаметр теж набагато менше. Діаметр в цій барелі 22 грами вже десь біля 9 мм.
Поверхня дротиків з вольфраму, як правило, дуже шорстка, тому що сам вольфрам він дуже твердий, і всі ці борістки вони досить гострі, і дротик взагалі не ковзає в руці. Більш дорога барель від виробника Sea-Life – це вольфрам 90% сплав. Ця барель ще має додатково і такі узори. Також поверхня дуже шорстка, сам розмір барелі ще менший. Можна порівняти діаметр і довжина барелі взагалі маленька. Для кого підійдуть такі дротики і чому варто купувати дротики з вольфраму? Дротики з вольфраму підходять вже для тих гравців, які мають гарну влучність, які можуть вибивати потроєння там 20, 19 досить часто. Для того, щоб ви могли загнати в один невеликий сектор декілька дротиків, там 2-3 дротики, ці дротики мають бути невеликого розміру. Тобто загнати в потроєння 20 декілька ось таких дротиків з такими барелями буде складніше, тому що вони будуть один одному заважати. Загнати три ось таких дротики в один сектор потроєння взагалі не складно, вони там ще залишиться місце. Також важливою перевагою дротиків з вольфраму є шорстка поверхня. Сам по собі вольфрам дуже твердий матеріал, борістки дуже довго залишаються гострими і дротик взагалі не ковзає. Фактично такими барельками можна грати роками, і вони будуть виконувати свою функцію на 100%. На цьому все. Дякую за перегляд даного відео. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Бувайте, до нових зустрічей!